Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана. Я вважаю себе щасливою людиною, бо за Господом я пішла з юних літ, і сімнадцять років я вже покаялася, і вісімнадцять прийняла хрещення, і членом церкви я являюсь вже двадцять вісім років. І сьогодні мене запросили поділитися своїм свідченням. Те, що відбулося в моєму житті, і те, що допоміг мені пережити мій Господь. Сьогодні я б хотіла поговорити про прийняття волі Божої в житті. Те, що відбулося зі мною, це було незадовго до війни, до початку війни. Це була зима, грудень місяць. В нашій сім'ї тоді були випробування, мої батьки були хворими. Тато мій потрапив в аварію і в нього виявили рак четвертого, четвертої степені. Мама теж була лежачою, бо в неї почалася деменція. Помирає тато, мама залишається під нашою опікою. І ми доглядаємо за нею. Це був нелегкий час. І тут відбувається те, що моє здоров'я теж підкошується. І у мене відкривається кровотеча. Ми телефонуємо до лікаря, мені призначають пропити ліки, які зупинять цю кровотечу, і я мала їхати на, на прийом до лікаря. Коли я попала до лікаря, то мені зробили У З Д. І коли лікар робив У З Д, то він мені сказав страшну річ. Він мені сказав: жіночка, де ви були раніше? Те, що я бачу у вас, то говорить про те, що у вас рак. І, звичайно, мені те, що я почула від лікаря, я не очікувала такого почути. І коли він мені озвучив той діагноз, то я не знала, як сприймати ту новину. Звичайно, я розуміла, що я дитя Боже і що то, що відбувається в моєму житті, то все контролюється Господом. І те, що я слідую вже багато років за Господом, але ця новина, вона вибила мене з колії. Я не розуміла, як приймати цю новину. Що буде далі? Почалися роїтися такі думки в голові, чому у мене таке вийшло, що я роблю не так.
що буде далі. І він мені говорить, що потрібно робити операцію, і то має бути терміново. Він говорить, ви зараз будете здавати аналізи, і ми призначаємо вам операцію якнайшвидше. Я здаю аналізи, і мої аналізи не дуже добрі, і дуже низький гемоглобін. Мені призначають ліки, і я мала готуватися до операції. У мене був ще тиждень. До назначеної дати мене відправляють додому. І ми, як сім'я, ми переживаємо і молимося, щоб Господь втрутився в ці обставини. Лікар, коли оголошував мені такий діагноз, і він знав, що я віруюча, і він сказав, що моліться, щоб то не підтвердилося. Хай молиться ваша церква. Коли ми приїхали додому, то повідомили про цю новину своїх родичів, дітей і оголосили в церкві, щоб молилися, щоб Господь почув і дарував зцілення по милості своєї. Я переживала і думала, як то буде відбуватися далі, бо тато помер від раку, і я бачила, як то важко, як важко переживати ці моменти, ці випробування. Пройшло пару днів, і нас запросили в церкву, яка була поруч з нами, і вже почали святкувати Різдво. І мого чоловіка запросили проповідувати в цій церкві на свято. І Роман говорив про волю Божу в житті людини. Говорив про те, як прийшов Спаситель в цей світ, і як Янгол явився Марії, і як Марія прийняла ту благу вістку, як вона прийняла Божу волю в своє життя. Вона сказала, хай мені буде по слову твоєму, бо я раба твоя. І Роман закликав і говорив, чи ми завжди сприймаємо волю Божу так, як прийняла то Марія. Як ми приймаємо свої життєві ситуації, які відбуваються в нашому житті, чи приймаємо ми їх як волю Божу? Я сиділа і розуміла, що це слово для мене. Як я прийняла цю ситуацію, в котрій я знаходжуся, чи приймаю я цю ситуацію як волю Божу в моєму житті? Чи готова я сказати, Господи, я Твоя раба, і хай буде мені за словом Твоїм?
Я сиділа і про себе молилася і говорила: Господь, ти бачиш мою ситуацію, ти бачиш, що мені оголосив лікар, і, Господи, я знаю, що ти контролюєш моє життя. І що, що б не відбулося в моєму житті, я знаю, що ти поруч. І тому я своє життя віряю в твої руки, і хай мені буде за словом твоїм. Якщо це буде хвороба, то допоможи мені з вірністю перенести цю хворобу. Якщо, Господі, це для слави Твоєї, то яви славу Твою. Я молилася і розуміла, що Він поруч. То було на Різдво, і тому я попросила, щоб Господь явив своє чудо. Мені так захотілося, щоб Господь явив своє чудо саме на Різдво. Пройшов час і наближалося той час до операції. Це була зима, і ми встаємо дуже рано для того, щоб їхати до Запоріжжя. То було тридцять кілометрів від нашого селища. Виходимо на двір, а там страшна хурделиця, ожеледиця, і нам треба виїжджати. Ми помолилися і поїхали. Дороги майже було не видно, і попереду нас їхала якась машина, і ми пристроїлися за нею, і бачили ці фари, світло, і їхали майже півдороги за цією машиною. Потім, коли вже стало більш видніше, ми побачили, що дорога як шкло. По обочинам стояли машини, і попереду нас була перевернута вантажівка. А нам треба рухатися далі, бо о дев'ятій годині мала бути операція, і ми мали встигнути, бо підняли всіх лікарів і так далі, які мали бути присутні на операції. І Роман мені говорить: молися, я буду їхати. Ми молилися і їхали. І нарешті ми з Божою поміччю подолали той путь, і Господь беріг нас в дорозі. Почалася операція, і я молилася перед початком операції, і я так думаю, що і знаходячи під наркозом, я теж молилася і просила, щоб Господь прибув. Прибув в той час і благословив і руки лікарів, і щоб все пройшло благословенно. Операція пройшла, слава Богу, добре, успішно, як лікар сказав, і ті зразки, які були видалені, ті новоутворення, вони відправилися на онкоаналіз. І треба було чекати певний час для того, щоб зрозуміти, що, що там є, чи то онкологія, чи то не онкологія. Проте мали нас повідомити.
Мене відправили додому. І я вдячна Господу, що поруч зі мною в ці часи була церква, була моя сім'я, мій чоловік, діти, які молилися і підтримували мене. Ми були в очікуванні, яку відповідь дасть Господь. Після того, як я довірила цю потребу в руки Божі, після того, як я помолилася і попросила, щоб Господь явив свою волю і в цій ситуації, Господь потішив моє серце, і я відчула спокій в серці своєму. І я вже не боялася будь-якої відповіді. Я була готова до любої відповіді, відповіді, яку пошле Господь. Щоб дізнатися результат аналізу, треба було зателефонувати в медичний центр. І так як були новорічні свята, потім різдвяні свята, цей час затягнувся, але я була готова до любої відповіді. І коли позвонив мій чоловік, щоб дізнатися, який результат, то медбрат, який був на зв'язку, він сказав, що ну, почав називати якісь цифри. І ми ж тому не розуміємося, ми не лікарі. І Роман каже, ви скажіть нам, то онко чи не онко. І він каже, ні, це не онко, це була доброякісна пухлина. Роман подякував, я пам'ятаю. І коли ми почули ту відповідь, то ми прославили Господа і були дуже вдячні Богу за те, що Він дарував милість свою для мене, за те, що воля Його явилася в тому, що я буду жити далі і що мене не підтвердився той діагноз страшний, який мені ставили. Коли знайомі і близькі друзі почули ту відповідь, теж раділи, і деякі з них говорили, та ми з самого початку знали, що з тобою буде все добре, з тобою мало бути все добре. А я для себе розуміла, що то Господь явив свою милість, щоб я далі продовжувала жити і славити Його ім'я. Те, що Господь явив, то є чудо в моєму житті. В такі часи по-особливому відчуваєш руку Божу, Його присутність в своєму житті. Я розумію, що Господь завжди поруч, і Він турбується про своїх дітей, тільки ми маємо довіряти Йому, надію всю покладати на Нього, і Він потурбується, і Він вийде на допомогу. Я славлю Господа за те, що Він продовжив моє життя, що я можу бути зі своєю родиною.
Можу прославляти Його ще на землі, бути корисною для церкви, для тих людей, які знаходяться поруч. І хотіла би побажати тим, які знаходяться, можливо, в таких обставинах, як знаходилась я, щоб ви не втрачали віру, щоб ви довіряли Господу, а Він вийде на допомогу.